Доброго дня, шановні наші глядачі. двадцять першого лютого ми всі відзначаємо День захисту рідної мови. Сама словосполука «рідна мова» має у собі емоційний, додатковий, потужний заряд, і тому наша розмова <clears throat> може час від часу мати додаткову емоційну конотацію. Але спробуємо поговорити максимально без емоцій. В Україні <clears throat> державною мовою є українська мова. І останні десятиліття саме навколо питання української мови точилися гострі суперечки. Що ж ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо законодавчо закріплені функції і прописане функційне поле української мови як державної. Відповідно до десятої статті Конституції, ми знаємо, що українська мова як державна обов'язкова на всій території України, в усіх сферах застосування мови в офіційному вживанні. У приватному можуть бути альтернативи, можуть бути інші мови. Сама постановка, отака постановка питання, по суті, надзвичайно демократична, еластична, толерантна. Здавалось би, коли ми маємо такий закон, то ми маємо радіти і бути задоволеними. Більше того, ми маємо навіть спеціального омбудсмена, який ніби доглядає зовні за тим, як дотримується закон, і десь стримує тих, хто впадає у ейфорію і не бажає його дотримуватися.
Ми маємо комісію зі стандартів української мови. Тобто та комісія, яка забезпечує об'єктивний, науково виважений підхід до надання права користування українською мовою держслужбовцям, визнає, що їх рівень достатній, або особам, які хотіли би мати українське громадянство. Тобто і ця сторона діяльності в нас забезпечена. Але чи можемо ми сьогодні бути цілковито заспокоєні станом функціонування української мови? Зрештою, станом розв'язання мовного питання. Можливо, ми вже його розв'язали, налагодили життя мовне так, що до нього не треба час від часу повертатися. І тоді День захисту рідної мови можна перетворити на день торжества рідної мови, а не захисту. Але мені видається, що ми ще далеченько перебуваємо від того стану, коли така зміна назви свята можлива. Я хочу нагадати нам усім, що за кілька днів ми будемо перегортати листок в календарі двадцять четвертого лютого. Два роки війни, жорстокої, підступної війни. І хочу нагадати, що один із напрямів, мета Путіна в Україні – це знищення українськомовного простору, знищення нашої ідентичності, зрештою перетворення України у таку собі невизначену територію Російської Федерації. А тепер вони кажуть, що ви і не думайте, що ми колись повернемо те, що ми захопили. Повернуть.
І ми вийдемо на свої кордони. Хоча з цим теж пов'язано чимало нових проблем. Бо кордон не є сам по собі кордон, це лінія. А оці терени, як вони відновляться фізично, економічно, демографічно, як вони відновляться мовно. І чи це буде мовний український простір? Буде. Але нам про це треба дбати уже сьогодні. Мовне питання в Україні залишається дуже складним і сьогодні. Ми можемо констатувати поступ у його розв'язанні, позитивну динаміку щодо кількості тих, хто вчора ще були російськомовними, користувалися російською мовою, сьогодні свідомо переходять на мову українську. Це одна динаміка. Друга динаміка – це кількість закладів освіти, які вже позбулися залежності від російськомовності. Це все за ці роки, за останні десятиліття. То в чому ж тоді проблема? Є позитивна динаміка, а ми говоримо про проблему. А проблема сьогодні виникла нова, якої ми ніби не хочемо бачити. А вона надзвичайно підступна, ця проблема. Це проблема якості української мови, яку ми сьогодні утверджуємо і намагаємося її поширити. Про що йдеться? <clears throat> Йдеться про те, що позбуваючись впливу російської мови, і ми це називаємо посттоталітарний синдром, постколоніальний синдром, ми зашвидко вживаємо оце пост.
Я б сказав би, що е, далеко ми ще не відійшли від колоніальної залежності е, щодо російської мови. Маю на увазі, що у структурі самої української мови ми маємо дуже багато тих елементів, які ніби вросли у саму українську мову, а за суттю це є росіянізми. Дехто навіть із філологів не може <clears throat> сьогодні чітко відрізнити українське від російського. Чому? Та тому, що упродовж десятиліть технічна, юридична документація, навчання <clears throat> у багатьох, з багатьох напрямів, фахів було лише російськомовне. Документація юридична – це фактично калькування російських текстів, нібито українською мовою, але щоб воно було максимально наближене до російської. Ось так робили закони, переклади і так далі. Тому не дивуймося тому, що ми на кожному кроці сьогодні в юридичних документах, в державних документах знаходимо оці приховані сліди впливу російської мови. Тобто дерусифікація мови юридичної, дерусифікація мови технічної – це те одне із головних завдань, які мають сьогодні займати наших і філологів, і юристів, фахівців різних галузей. Щодня ми маємо в Інституті української мови десятки дзвінків. А як вийти з цієї ситуації? Ось було російською мовою так, ми писали у своїх працях так, а як же правильно? І інколи ми е, маємо витрачати чимало часу на те, щоби знайти потрібні відповідники. І коли ми намагаємося е, знайти ці відповідники, то часто <clears throat> натрапляємо на ситуації, що це вже в нас було.
Що це було в давніших словниках двадцятих, тридцятих років, в сорокових роках ще було, але його поступово вичищали, поступово виштовхували. Спочатку на узбіччя, а потім і забороняли. І списки заборонених слів, яких не можна було вживати у словниках наших, вражають. Відновлення цього, відновлення тла українського, відновлення самого тіла української мови – це одне із завдань. Ми були під цим пресом, ми це розуміємо. Ми розуміємо, звідки йде оце мовне каліцтво, бо це мовне каліцтво. І ми не маємо права допустити подібних трансформацій у майбутньому. Як же не маємо права? Якраз навпаки. Зараз заходить інша хвиля іншого каліцтва, англійськомовного каліцтва. І тут окремі міністерства, окремі установи державні, щедро порушуючи закон про українську мову, виштовхують у своїх документах, у своїх розпорядчих цидулах, які йдуть на весь український суспільний простір, виштовхують українську мову, заступаючи її буцімто англійськими відповідниками. Підкреслюю, що буцімто. Бо для того, щоб добре володіти англійською мовою, її треба вчити роками, десятиліттями, працювати постійно із цими текстами, щоб побачити співвідношення, не тільки формальне, що таке слово перекладається в словнику так, а як воно живе, це слово, живе в англомовному тексті. І як воно має тоді, якщо вже є необхідність його використання, як воно має жити в українськомовному тексті. Але справа в тім, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка – це надлишкове засмічення українськомовних текстів, розпорядчих документів, постанов, інструкцій термінами, яким є чіткі відповідники українською мовою. І це говорить лише про те, що ми знову ж таки у щоденному моделюванні мовного життя в Україні ідемо уже по прокладеному раніше росіянами шляху. Шляху недопущення повноформатного використання, якісного використання, якісної, добірної, точної, точної в смисловому і формальному плані української мови. Тут є ще одне питання, яке е, не можна оминути. Із англізацією новою пов'язані політичні спекуляції і економічні спекуляції. Політичні спекуляції полягають на тому, що це ніби шлях до Європи, ніби ми десь на місяці живемо і нам дозволять у Європу війти. Ми в центрі Європи. А економічна спекуляція полягає на тому, що у свідомість молоді, українського соціуму ми весь час вкладаємо тезу, що наше майбутнє не в Україні, що наше майбутнє отам, десь, де-інде. І ми готуємо людей психологічно до того, щоб вони вийшли звідси, щоб тут не були, щоб звільнили нарешті. Але для кого? Звільнили терени українські. Старші відійдуть, бо ж закон життя. Молодь ми виштовхаємо, створимо всі умови, щоб виштовхати, і нарешті станемо переможцями один на один із порожнечею. Таку перспективу практично готують нам сьогодні Міністерство освіти і науки, яке є чи не першим лідером у засміченні української професійної, педагогічної, освітньої е, мови, там, де стосується освіти, а відповідно і різних наук. І ще одна деталь. Виразною ознакою того, що український інтелект вчених намагаються так само пошвидше виштовхати із України, є не тільки практично відсутність належної фінансової підтримки і оплати праці. Навіть не це, а те, що тебе як вченого, як дослідника будуть толерувати, будуть підтримувати тільки тоді, коли ти живеш думками і своїми друкованими текстами там, за кордоном. Тобто і тебе виштовхують. Бо інакше, як же ми тебе не атестуємо? Ми тобі покажемо на двері, ти нам не підходиш, бо в тебе рейтинг не такий. А що таке рейтинг? А це те, що ми придумали, як тебе виштовхати. Якщо ти максимально відповідаєш цьому, і тебе там знають, ну, то ми тебе ще тут будемо тримати. Шановні колеги, а кому ж тоді служить українська наука? Кому служать наші університети? Є терен, область чи частина області. І тут є один, два вищих навчальних заклади, університети. Стоїть питання, кому мають служити наші університети? І чому ми їх маємо оцінювати за шкалою європейською чи за кількістю публікацій у європейських виданнях, а не за тим, що реально ці колективи роблять на своїх теренах. Якщо університет залишається центром культурного, інтелектуального життя, а відповідно через цей центр проходять, проходить молодь, яка завтра буде політичною, економічною елітою, зокрема і в цьому регіоні, то значить такий університет свою функцію виконує.
І байдуже, скільки публікацій, за, у яких закордонних виданнях було опубліковано. Є публікації, добре. Але найголовніше – ефект діяльності тут, у своєму регіоні. Тут, наскільки піднімають чи не піднімають градус оцієї українськоцентричності, наскільки піднімають рівень цього патріотизму, коли дітиська молоді, студенти рвуться і йдуть на фронт сьогодні захищають. Ось у цьому сила цих університетів. Значить, у таких університетах є ті викладачі, професура, які незалежно від того, чи на Багамах у них надрукована чи не надрукована стаття, а вони себе вкладали у цю молодь, і ця молодь сьогодні є репрезентантом справжньої України. Ми маємо сьогодні відмовитися від цих фальшивих орієнтирів, фальшивого НАЗЯВО, яке стало давним-давно годівницею корумпованої групи, де стягують невідомо за що великі кошти. Це є форма збагачення групи людей, незалежне оцінювання. Та яке ж воно незалежне, коли воно, по-перше, це державна інституція, яка годується із державного бюджету. То чому ж ми тоді, теж люди ніби державні, маємо платити за те, за що ми і так не мали би платити, бо ми це виконуємо десятиліттями. Але приїде хтось, який скаже, ні, у вас недостатньо ось кількість отаких покликань на мої праці чи ще щось. А ці видумки, це, це не просто божевілля. У працях не має бути цитування джерел давніше від такого-то часу. Чекайте. А ви що? Пере, перевидали, забезпечили, щоб праці, які були друковані у дев'ятнадцятому, в двадцятому столітті, щоб вони всі були опубліковані після дві тисячі десятого року?
Що це за божевілля? І таких абсолютно божевільних вимог Міністерство освіти і науки, НАЗЯВО і інші отакі тьоті мані, яких годують за наші гроші і яких розплодилося небачена кількість. Вони травмують університети, вони доводять до депресії ці цілі колективи тільки тому, що там є якісь інструкції, які вони понаписували. А доцільність, а ефект, а робота зі студентами, а піднесення цієї роботи, а створення самої аури культури у регіоні. Це хіба не найвищий вияв діяльності університетів? І сьогодні говорять, що університетів багато. Можливо, коли ви самі їх плодили і із училища робили за одну ніч університет, бо комусь треба було із міністерства дати посаду ректора, а ми ці факти знаємо, то, будь ласка, ви можете повернутися до, до того, чи доцільно такі університети мати. Але коли ми маємо університети, які десятиліттями утверджували українськість, утверджували все, що пов'язано із українською ідеєю, виходили на всі абсолютно ідейні майдани, підкреслюю, ідейні майдани. І весь час цей майдан мали в собі. І ви тепер будете, будете говорити про недостатність, чи то фінансування, чи недостатня кількість студентів. Так, з допомогою тієї системи, що ви запровадили, ви вже виштовхали значну частину молоді за кордон. Угорська молодь виїздить до Угорщини, румунсько, румунська молодь до Румунії, болгарська молодь до Болгарії. Українці всі стають раптом в одну ніч поляками до Польщі їдуть. А тут ця земля, українська земля, українськомовна земля, залишається без тієї перспективи, яка мала би бути реальною у нас без перспективи утвердження і дальшого розвитку. Ми, ми можемо з вами моделювати завтрашній день, але ми маємо це робити відповідально. Завтрашній день України – це українськомовна Україна, це українськоцентрична Україна, це переможна, але ніколи не переможена ворогом Україна. І я, користуючись нагодою, складаю глибинну подяку нашим воїнам, нашим захисникам, волонтерам, усім, хто долучився і долучається щоденно до оборони і употужнення нашої держави. Ми переможемо.